Стаття про квантову фізику, сімейні історії про привидів та фантастичні комедії середини ХХ століття. Коктейль із цих інгредієнтів настільки сподобався публіці, що не втрачає популярності і зараз. Кіно навиворіт представляє
Алло, мисливці за привидами.
Yes, of course they're serious.
А вже ж серйозно.
"Мисливці на привидів" – фантастична комедія, що вийшла на екрани 1984 року і поклала початок франшизі, цікавість до якої не вщухає й досі. На що довелося піти Сігурні Вівер, щоб отримати роль Дани? Через що виконавець однієї з головних ролей образився на творців фільму і чому картина могла отримати іншу назву? Відповіді на ці запитання ви отримаєте, подивившись наше нове відео.
У нас виклик.
По конях.
Історія створення. Історія мисливців на привидів почалася 1981 року, коли актор і сценарист популярної гумористичної телепередачі суботнього вечора в прямому ефірі Ден Ейкройд випадково прочитав статтю про квантову фізику і парапсихологію, яка наштовхнула його на думку про пастки для привидів. Ейкройд і раніше цікавився паранормальними явищами. Ба більше, це захоплення передалося йому у спадок. Його прадід був відомим спіритуалістом. Дід намагався зв'язатися з духами за допомогою радіозв'язку, а батько написав книгу «Історія привидів». Надихнувшись комедіями про привидів середини ХХ століття, Ден написав сценарій майбутньої картини, в якій він планував знятися разом з Едді Мерфі та близьким другом і колегою по шоу суботнього вечора Джоном Белуші. Однак планам Ейкройда не судилося збутися. У березні 1982-го Белуші помер від передозування забороненими речовинами. Тоді сценарист звернувся до іншого колишнього колеги по шоу Біла Мюррея, який одразу ж погодився приєднатися до проєкту. У крісло режисера Ейкройд вирішив покликати Айвана Райтмана, останньою роботою якого була успішна комедія «Добровольці мимоволі» з Мюрреєм у головній ролі. А Райтман своєю чергою запросив Гарольда Реміса для переробки сценарію. У березні 1983-го Райтман презентував концепцію майбутньої стрічки керівнику Columbia Pictures Френку Прайсу, який, однак, не був упевнений в успіху проєкту і відмовився виділяти великий бюджет на реалізацію всіх задуманих спецефектів.
Ви прийшли добровільно. Ми ж вам платимо.
Я не знав, що ви застосовуєте електрошок.
Райтман запевнив Прайса, що їм буде достатньо 25-30 мільйонів доларів, і продюсер погодився за умови, що фільм буде випущено до червня 1984 року. Таким чином, на завершення фільму в них залишилося всього 13 місяців. Проте ані готового сценарію, ані дати початку зйомок ще не було. З цього речення можна зрозуміти, що вони там в своїх Голлівудах за 30 мільйонів навіть з дивана не встають.
Що будемо робити?
Could you come over here and talk to me for a second, please?
Вибачте, можна вас на секунду?
Could you just come over here for a second, please?
Підійдіть сюди.
Реміс та Ейкройд приступили до редагування сценарію, остаточний варіант якого був готовий до серпня 83-го. Згодом Райтман розповідав, що найскладнішими частинами сценарію були визначення мети сюжету і мотивації лиходіїв, а також причин появи привидів і зефірної людини.
Вибір зроблено. Мандрівник прийшов. Ніхто нічого не обирав. Ти обирав? Ні. А ти? Навіть не думав. Я нічого не обирав.
Фільм потребував багато спецефектів, проте в той час усі великі студії були зайняті створенням ефектів для інших картин. Тоді Райтман вирішив заснувати власну студію і зв'язався з володарем Оскара Річардом Едландом, запропонувавши йому очолити студію. Продюсери погодилися виділити 5 мільйонів доларів на нову компанію, що отримала назву Boss Film Studios, після чого творці розпочали пошуки дизайнерів і художників.
Ви вірите в НЛО, астрологію, ясновидіння, фотографії душі, медіумів, лохнеське чудовисько
Projections, mental telepathy, ESP, clairvoyance, spirit photography, telekinetic movement, full trance mediums, the Loch Ness Monster, and the theory of Atlantis.
і теорію Атлантиди?
Кастинг акторів. Закінчивши підготовку сценарію і визначившись із творцями спецефектів, продюсери розпочали підбір акторів. Головним кандидатом на роль Пітера Венкмана був Біл Мюррей, який зрештою її і виконав. Однак актор був відомий тим, що не підписував контракти на участь у проєктах до останнього. Тож творці фільму для підстраховки також розглядали Майкла Кітона, Чеві Чейза, Тома Генкса, Робіна Уільямса, Стіва Гутенберга та Річарда Прайора. Роль Ігона Спенглера могла дістатися Крістоферу Вокену, Джону Літгоу, Крістоферу Ллойду, Джефу Голдблюму і тому ж Майклу Кітону. Однак згодом було вирішено, що її виконає сценарист картини Гарольд Реміс. А ось над виконавцем ролі Рея Стенса довго думати не довелося, оскільки Ден Ейкройд відразу ж приберіг її для себе.
Доктор Рей Стенс.
Душа мисливців за привидами.
За словами Ейкройда, роль Вінстона Зедмора призначалася Едді Мерфі, хоча пізніше Райтман це заперечував. Зедмора могли зіграти Грегорі Гайнс і Реджинальд Велджонсон, однак дісталася роль Ерні Гадсону, якому довелося проходити проби цілих 5 разів.
Це Вінстон Зедмор. Він хоче у вас працювати.
Вас прийнято. Рей Стенс, Піт Венкман. Вітаю.
За словами актора, в ранній версії сценарію його роль була більш значною і опрацьованою, і він настільки хотів її отримати, що погодився працювати за половину своєї звичайної зарплати. Але перед початком зйомок Гадсон отримав новий сценарій із сильно скороченою роллю. Райтман пояснив це рішення бажанням розширити роль Мюррея. Згодом актор зізнавався, що на зйомках відчував утиски через колір шкіри і переживав з цього приводу багато років. На роль Дани Барретт пробувалися Деріл Ганна, Деніс Кросбі, Келлі Леброк і Джулія Робертс. Однак увагу творців привернула Сігурні Вівер. Дехто спочатку виступав проти її кандидатури через серйозні ролі у фільмах «Чужий» і «Рік небезпечного життя». Однак Вівер розповіла про свій комедійний досвід у Єльській школі драми, а під час прослуховування навіть зіграла собаку, одержимого демоном, переконавши команду в тому, що вона чудово впорається з роллю Данни.
Так, вона собака.
Роль Луїса Туллі була написана спеціально для Джона Кенді, однак він не зміг пройнятися персонажем і вирішив відмовитися від роботи над проєктом. Тоді Райтман відправив сценарій Ріко Моранісу, з яким уже працював раніше, і той одразу ж дав згоду. В образі Джанін Мелтніц могла постати комедіантка Сандра Бернгард, однак вона відмовилася від участі в зйомках, і зрештою роль дісталася Енні Потс. Роль шумерського божества Гозера призначалася Полу Рубенсу, проте він відкинув пропозицію творців, і його місце зайняла сербська модель і актриса Славіца Йован. Її репліки були озвучені Педі Едвардс через сильний слов'янський акцент виконавиці. Процес зйомок.
Хочете жорсткої гри? Ходімо.
Зйомки "Мисливців на привидів" розпочалися в Нью-Йорку 28 жовтня 1983-го. Цікаво, що в ті роки зважитися знімати фільм у Нью-Йорку було дуже ризиковано через високий рівень злочинності, а центром індустрії розваг тоді вважався Лос-Анджелес. Режисер заохочував імпровізацію виконавців головних ролей, зрештою включаючи до фільму найкращі дублі. Безліч подібних спонтанних сцен було знято в культових місцях міста, серед яких був і Рокфеллерський центр, де акторів відганяв справжній охоронець. Одна з будівель на Централ Парк Вест стала будинком Дани і місцем кульмінаційної битви мисливців із Гозером у вигляді зефірної людини. На тій самій вулиці натовп скандував «Ghostbusters».
Мисливці за привидами! Мисливці за привидами!
До речі, в той момент творці ще не були впевнені, що зможуть використати це слово як назву фільму. Річ у тім, що воно було закріплене за дитячим шоу 70-х років, яке належало Universal Studios. Тож Коламбія розглядала альтернативні назви, наприклад, Ghost Stoppers і Ghost Breakers. Але, на щастя, продюсерам все ж вдалося вирішити питання з авторськими правами і отримати бажану назву. Як екстер'єр штаб-квартири мисливців використовували пожежну частину в районі Трайбека.
Ура! Пожежний стовп працює. Які шикарні апартаменти.
А Колумбійський університет виділив один зі своїх корпусів під вигаданий Вівер-Холл за умови, що назва університету не фігуруватиме в стрічці. Крім того, зйомки проводилися в мерії Нью-Йорка, головній філії Нью-Йоркської публічної бібліотеки та Лінкольн-центрі. Перший етап знімального процесу тривав протягом 6 тижнів і закінчився перед Різдвом. Потім команда перемістилася до Лос-Анджелеса, оскільки саме тут знаходилися кваліфіковані техніки, які займалися практичними спецефектами, і висококласні звукові майданчики. Більшість зйомок у Лос-Анджелесі відбувалася на натурних локаціях, а також у студії Бербенк. Оскільки пожежна частина в Нью-Йорку була діючою, Райтман не зміг знімати її інтер'єри, тому зйомки в приміщенні проводилися в закритій пожежній частині Лос-Анджелеса. Крім того, знімальна команда могла займати зал Нью-Йоркської бібліотеки тільки рано вранці, тому підвальні бібліотечні стелажі були представлені для зйомок Центральною бібліотекою Лос-Анджелеса. А в ролі неіснуючого готелю Седжвік використовували готель Міленіум Білтмор. Зразком для дизайну привидів послугували попередні роботи Едлана для горору «Полтергейст». Проте дизайнеру необхідно було знайти баланс між тим, щоб привиди становили реальну загрозу, і тим, щоб вони відповідали комедійному тону фільму. Практично всі привиди були маріонетками. Привид бібліотекарки, наприклад, був створений за допомогою зліпка тіла актриси, яка зіграла живу бібліотекарку. Цей зліпок згодом перетворився на її аніматронного двійника, оснащеного тросами для управління рухами і мімікою. Художник зі спецефектів Стів Джонсон створив остаточний варіант зеленого привода, відомого як Лизун, просто на знімальному майданчику. Проте на його розробку пішло 6 місяців і близько 300 тисяч доларів. Чомусь варіант придбання 35 кілограмів зеленого желе зі смаком ківі за 300 гривень вони не розглядали.
Лизун також був маріонеткою, зробленою зі спіненого латексу, яку носив на собі ляльковод, одягнений у чорне, і якого знімали на чорному тлі, щоб усі зайві деталі можна було легко видалити на постпродакшені. Зріст зефірної людини за сценарієм становив понад 33 метри, а насправді близько двох.
Well, there's something you don't see every day.
Таке не щодня побачиш.
Tried to think of the most harmless thing.
Я любив його в дитинстві.
Something I loved from my childhood.
Я думав про те, що не може нас убити.
Something that could never, ever possibly destroy us.
Зефірний гігант.
Mr. Stay Puft. Nice thinking, Ray.
Цікава думка.
На знімальному майданчику в нього перевтілювався Біллі Брайан, який змоделював ходу монстра, надихнувшись Годзілою. Загалом було виготовлено 18 костюмів із піни, кожен з яких коштував близько 30 тисяч доларів, а 17 з них було спалено під час зйомок. До речі, піна була досить токсичною, і ляльковода довелося додатково забезпечувати киснем. Для зйомок масштабних сцен із зефірною людиною творці купили понад 100 іграшкових машин, переміщаючи їх за допомогою дистанційного керування. До речі, у сцені, де машина врізається в пожежний гідрант, вода була замінена піском, оскільки він має кращий вигляд при зменшенні зображення. Зефіром, що падає на натовп після знищення зефірної людини, став крем для гоління. <clears throat> Сподіваюсь, компанія Gillette натяк зрозуміла. Спочатку передбачалося використати 68 кілограмів крему, однак під час випробовування такий об'єм одразу збив з ніг каскадера, тому було вирішено використати лише 34 кілограми. До речі, після тривалих зйомок крем для гоління почав подразнювати шкіру акторів, викликаючи висип. А тут вже могла бути антиреклама ваших конкурентів. Для всіх костюмів привидів було створено кілька різних голів із пінопласту і скловолокна з різними виразами облич, якими керувала команда ляльководів за допомогою тросів і стрижнів. Також були зроблені зовсім маленькі моделі привидів для загальних планів, як, наприклад, в епізоді з польотом лизуна під стелею в готелі Седжвік. Протонні жезли, за допомогою яких мисливці боролися з привидами, були оснащені лампочкою на кінці, щоб аніматори бачили точку, з якої мав виходити світловий промінь. А протонні ранці важили близько 13 кілограмів через батареї, що знаходилися в них. Від цих батарей працювали лампочки. Однак для сцен, де акторам не потрібно було користуватися жезлами, були виготовлені більш легкі варіанти ранців. Весь знімальний процес зайняв близько 60 днів і завершився наприкінці січня 1984 року. А монтажер Шелдон Кан закінчив повний монтаж картини тривалістю 105 хвилин всього за 3 тижні після закінчення зйомок. Через занадто стислий виробничий графік Райтман вносив зміни просто під час зйомок, а часу, як правило, вистачало лише на кілька дублів.
На думку режисера, для створення такого складного з технічного погляду фільму добре було б заздалегідь зробити розкадровку спецефектів і мати можливість повертатися до зйомок додаткових сцен. Однак графік роботи і бюджет загнали творців у жорсткі рамки. Автором саундтреку до "Мисливців на привидів" виступив Елмер Бернстайн, який раніше працював над кількома фільмами Райтмана і долучився до проєкту ще до того, як були затверджені всі актори. Режисер хотів, щоб музика вийшла досить реалістичною і не підказувала глядачам, над чим сміятися. Згодом Бернстайн назвав партитуру до "Мисливців" найскладнішою з усіх, над якими він працював, оскільки збалансувати комедійні та містичні тони виявилося складніше, ніж він припускав. Крім оригінальної музики, у фільмі також використовували пісні «Magic» Міка Смайла і «Ghostbusters» Рея Паркера молодшого. Остання, до речі, стала світовим хітом, очоливши чарт Billboard Hot 100. Кіноляпи та помилки. Мисливцям на привидів, як і будь-якій іншій стрічці, не вдалося уникнути різноманітних ляпів через банальну неуважність творців. А тепер, за нашою новою традицією, поставте відео на паузу і напишіть, як ви думаєте, скільки в цьому фільмі кіноляпів і помилок. Ну а ми починаємо. На самому початку фільму стопки книг на візку бібліотекарки розташовані по-різному на великому і загальному планах. До речі, коли мисливці прямують до офісу, у бік Ігона йде дівчина в смугастій кофті, але при зміні кадрів вона безслідно зникає. У сцені, коли Дана виходить із таксі з покупками, продукти в її пакеті в різних кадрах змінюють своє положення. Бризки яєць на столі змінюють свою форму і розмір залежно від розміру плану. Коли героїня стикається з монстром із холодильника, у кадрах, знятих зсередини, видно, як на дверцятах змінюється кількість пляшок. А коли Пітер уперше приходить до Дани додому, кришка піаніно то відкрита, то закрита. На тому самому піаніно дивним чином змінює своє розташування і голова в циліндрі. У тій самій сцені на обкладинці однієї з газет можна помітити кадр із кінця фільму. Скрипаль, з яким Дана йде після розмови з Венкманом, по-різному тримає футляр з інструментом. Сам же Венкман до зустрічі з Даною одягнений у брудний костюм, який незабаром чарівним чином стає чистим, а потім, коли герой повертається на базу, знову забруднюється. Коли Пек підходить до штаб-квартири мисливців, двері будівлі перебувають у тіні. Однак під час зйомки з приміщення на двері падає яскраве сонячне світло. А в сцені, де Тулі тікає від привида, він говорить щось про збори мешканців і якихось домашніх тварин. Проте видно, що його рот просто відкритий. Отже, під час зйомки епізоду він тікав мовчки, а промову було накладено пізніше.
У нашому будинку заборонено тримати тварин.
Be any pets in the building.
Один і той самий оглядовий план використовується двічі у фільмі. На початку він природний, а потім зі спецефектами. Також можна помітити, що один із фрагментів стіни нереалістично відскакує від огорожі, а інший з легкістю відсувається потоком рідкого зефіру. А в одній зі сцен видно, що у зефірної людини відсутня червона краватка, яку, ймовірно, просто забули домалювати. Не проблема. Ось тепер інша справа. У фільмі є й помітні фактичні помилки. На початку фільму Ігон попереджує колег, що промені в жодному разі не повинні перехрещуватися.
Я забув сказати. Що? Не схрещуйте потоки.
Однак у фіналі виявляється, що нічого страшного через це не відбувається. На зустрічі з мером Зедмор каже, що працює в компанії лише кілька тижнів. Проте він приєднався до мисливців того дня, коли Пітер призначив Дані побачення. А отже, він працює з ними лише кілька днів. Цікаво, що на бейджику Вінстона його прізвище записано як Зедемор, проте в титрах воно значиться як Зедмор. А наприкінці фільму Рей заявляє, що вони пережили подію, яку можна порівняти з падінням Тунгуського метеорита 1909 року.
Ви брали участь у найвизначнішому зіткненні вимірів з 1909 року.
Однак насправді він упав 1908 року. Як ми бачимо, тут чимало зібралося кіноляпів і помилок.
Боже.
А які ви ще знаєте, котрі не потрапили до нашого випуску? Напишіть у коментарях. Вирізані сцени, невдалі дублі. Через жорсткий графік зйомок творці "Мисливців на привидів" мали чітко розуміти, навіщо знімають ту чи іншу сцену, а тому зайвих епізодів виявилося не так вже й багато. Дружина Райтмана та їхні діти Джейсон і Кетрін могли з'явитися в епізодичній ролі сім'ї, що вибігає з будівлі. Однак цю сцену довелося вирізати, оскільки Джейсон був занадто наляканий декораціями і не зміг зробити другий дубль. Також було видалено любовну сцену між Реєм і жінкою-привидом. Рейміс вирішив, що вона зайва для сюжету, що швидко розвивається, тому режисер використав її як сон героя всередині фільму. Цікаво, що в усіх німецьких телеверсіях було вирізано репліку Венкмана.
Дарма боїшся, він уперше потрапив у наше місто. Ми його запросто обдуримо.
Однак в DVD-версіях вона присутня. Крім того, по телебаченню часто пом'якшували деякі грубі вирази. А 2019 року на фестивалі Ghostbusters Fan Fest, присвяченому фільму, було показано рідкісні та раніше не опубліковані матеріали, що містять вилучені та альтернативні сцени, а також забавні невдалі дублі, в яких актори не змогли стримати сміх. Подивившись їх, можна переконатися в імпровізаційному таланті Біла Мюррея, який одні й ті самі сцени грав по-різному в різних дублях. А один із, здавалося б, невдалих дублів, зрештою став знаменитим. Під час зустрічі з лизуном Мюррей опинився на підлозі весь у слизу, а на запитання про те, що трапилося, видав:
Він забризкав мене слизом. Фантастика!
Світове визнання. "Мисливці на привидів" вийшли в широкий прокат 8 червня 1984 року і одразу ж стали лідерами касових зборів.
Вивчення паранормальних явищ і боротьба з ними. Сама тільки франшиза нас озолотить.
Цікаво, що тестовий показ перед публікою теж пройшов успішно, а ось перевірка матеріалу перед колегами була напруженою. Глядачі сиділи з незворушними обличчями, а після сеансу висловлювали співчуття творцям "Мисливців". Фільм залишив кінотеатри на початку січня 1985 року, заробивши 229 мільйонів доларів і поступившись на 5 мільйонів екшн-комедії з Едді Мерфі "Поліцейський із Беверлі-Гілз". До речі, якщо ви хочете, щоб ми зробили відео про зйомки цього або ж якогось іншого фільму, пишіть свої побажання в коментарях. Загальні ж збори "Мисливців" склали понад 282 мільйони. Columbia Pictures отримала 73% від прибутку, приблизно 128 мільйонів. Виконавці головних ролей також претендували на відсотки від зборів. Наприклад, гонорар Біла Мюррея становив від 20 до 30 мільйонів доларів. Критики позитивно оцінили "Мисливців", відзначивши вдале поєднання блокбастера з цікавими діалогами, чудову взаємодію головних акторів, а також назвали стрічку виключенням із правила, за яким складні спецефекти псують комедію. При цьому вони лаяли фінал, який, на їхню думку, виявився недоречно масштабним. Звісно, таку успішну картину не могли не відзначити престижні кінопремії. "Мисливці на привидів" були номіновані на Оскар і Бафта в категорії "Найкращі візуальні ефекти". Золотий глобус номінував стрічку в категоріях "Найкращий фільм" і "Найкраща чоловіча роль" для Біла Мюррея. А Сатурн присудив нагороду творцям у категорії "Найкращий фентезі-фільм". Пісня Ghostbusters, використана як тема фільму, удостоїлася номінації на Оскар і Золотий глобус і забрала нагороду Британської академії. Крім того, бібліотека Конгресу США включила стрічку до Національного реєстру фільмів, назвавши її культурною, історично та естетично значущою. Багато акторів знімалися у великому кіно і до "Мисливців", проте жоден із них раніше не брав участі у створенні блокбастерів. Уже відомий Мюррей, Ейкройд і Рейміс миттєво стали зірками першого ешелону. Однак наступний фільм за участю Мюррея "Вістря бритви" успіху не мав, і актор вирішив на кілька років піти в тінь. Втім, у 1988-му він успішно повернувся в кіно і досі радує шанувальників різноманітними ролями. Як і Сігурні Вівер, кар'єра якої, як раніше, не збавляє обертів. Гарольд Рейміс після успіху мисливців активно зайнявся режисурою, згодом знявши культовий «День бабака» з Білом Мюрреєм. Ерні Гадсон шкодував, що роль у фільмі так і не змогла вивести його кар'єру на новий рівень, хоча спочатку він дуже на це сподівався. Проте Вінстон Зедмор так і залишився найвидатнішим персонажем в його виконанні. Ден Ейкройд продовжує працювати в Голлівуді, виконуючи здебільшого другорядні ролі, а також, як і раніше, бере активну участь у розвитку франшизи «Мисливці на привидів». До речі, про франшизу. З 1986 по 1991 по телебаченню транслювався мультсеріал «Справжні мисливці на привидів», а у 1989-му вийшов сиквел «Мисливці на привидів 2», який, однак, заробив менше за першу частину і отримав менш захоплені відгуки. Студія планувала зняти і третій фільм, однак спочатку запустити проєкт не вдалося через небажання Мюррея повертатися до своєї ролі, а згодом через смерть Гарольда Реміса у 2014-му. Тоді продовження оригінальної історії було змінено на перезавантаження. У 2016-му вийшли «Мисливці на привидів» із жіночим кастом. У 2021-му «Мисливці на привидів з того світу», яку зняв син Райтмана Джейсон. А у березні 2024-го відбулася прем'єра фільму «Мисливці на привидів. Крижана імперія». А зараз пропоную порушити українське, якщо його можна так назвати, питання стосовно мисливців на привидів. Як правило, наш глядач до класики кіно ставиться поважно. У більшості вона пов'язана з роками дитинства або юності. Була в цьому якась певна, дуже відносно, але все ж таки романтика. Романтика, яка формулювала смак глядача на роки вперед. Ситуація складалася наступним чином. Переважна кількість картин 80-х років до глядача з України дійшли тільки у 90-ті. Фільми, з моменту виходу яких проходило по 5, 6, а іноді й 10 років, тоді могли вважатися новими. Погодьтеся, зараз це важко уявити, у дні, коли існують навіть допрем'єрні покази, а всі новинки кіно ми дивимося одночасно з усім, підкреслюю, цивілізованим світом. Допитливі люди поставлять логічне питання: до чого тут мисливці на привидів? А саме до того, що історія появлення стрічки на українському ринку повністю збігається з усім сказаним вище. Фільм 1984 року, який потрапив до нас на початку 90-х на піратській касеті, став у буквальному сенсі народним улюбленцем. Слід тільки зазирнути у коментарі під фільмом та побачити, як люди дякують творцям за найкращий фільм їхнього дитинства та за чудові спогади, приступи колективної ностальгії. Ось що я мав на увазі під словом романтика. Закономірне питання: чи показували першу частину мисливців в наших кінотеатрах? На жаль, ні.
Хоча б якийсь ремастер для IMAX навіть мовою оригіналу міг би підкинути старому Мюррею ще кількасот додаткових тисяч американських президентів до гарної пенсії. Українська прем'єра стрічки відбулася на телебаченні у нульових роках, ба більше, вона відбулася тричі. "Мисливців на привидів" ми могли побачити на Новому, 1+1 та ICTV. Звичайно, кожна зі студій робила свій закадр, як правило, на два голоси – чоловічий та жіночий. Особисто мені більше подобається варіант від ICTV. Голосово та акторськи він звучить краще, ніж у конкурентів. А що стосується дубляжу, тут, на жаль, вирішили обійтися без нього. Як правило, дубляж роблять для кінотеатрів або стримінгових сервісів, де він, як мінімум, може себе окупити. На Мегого, наприклад, додали звукову доріжку з ICTV, а робити дубляж для телебачення не було б жодного сенсу, враховуючи той факт, що телеканали купляють в компанії ліцензію на обмежену кількість показів в етері. Не знаю, як вам, а мені більше подобається, коли старі фільми звучать саме в закадрі. Є у цьому якась магія нульових, яку ми і вам бажаємо відчути. Обирайте українське озвучення на свій смак, хапайте ведро попкорну та гайда передивлятися класику. "Мисливці на привидів" були визнані справжнім феноменом, який справив величезний вплив на поп-культуру. Фільм став засновником популярного донині жанру літнього блокбастера, що вирізняється вражаючими спецефектами, яскравими персонажами, гумором і універсальністю для будь-якої аудиторії. Як ви вважаєте, завдяки чому мисливці не втрачають своєї популярності протягом ось уже 40 років?